Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. І тепер ми в реакторі Нексуса. І ми рухаємось далі. Так, якусь зброю виберу. Гаразд, ну давайте спочатку цю виберу. А, все вирішили позамикати, називається. Всі двері вирішили. Всі двері позаколочували, називається. О! Так. Тримай. Ось так тобі. Тримай. Тримайте. Що, приємно вам? Так, F5. Ага. Тримай. Двері зато. Так. Бляха-муха, не туди. О. Відчиняю. Тримай. О, все ж зачепило. Так, F5. Рухаюсь. Далі. Тримайте. Бляха-муха. Тримай. Зараза. Не заховайся від гранати моєї. Так, спробую назад повернутися. Здоров'я відновити своє. Так. Все чудово, F5. Рухаємось далі. І вниз їдемо. Про всяк випадок. F5, гаразд. Пампушку приготую.
Тримайте. Тримай. Тримай. Ну і як вам моя пампушка? А, на магазин кінчився. Ось так. Ага, ви шибки думаєте побити. Ви хоч знаєте, скільки це скло коштує? Давайте перезарядку зробимо. Гаразд, давайте спустимося. Так, F5 про всяк випадок. Ай, а це ще що? А я про них забув. А я забув, що ви ще телепортуватися можете. Ось так вам. Правда, це друга спроба, бо з першої спроби вимкнули світло. Та нічого, я ніколи не здаюся. А, цього пса треба знищити. Тримай. Так, F5 про всяк випадок. Ось так відновлюємо здоров'я своє. F5. І рухаємось сюди. О, сама збереглась гра. Бо це контрольна точка. Вони тут з'являтимуться. Буду тут стояти. На поготові. Я був на поготові. Так. Ось так тобі. А. Отак я. В упор отак, так. Так. F5. Там нічого немає. Давайте спустимося. А. Тобто ми спочатку сядемо, потім піднімемось. Так, F5 про всяк випадок.
Бляха-муха. І навіщо перезарядку влаштував? Так, і ще будуть іти. Я знав, що ти під дверима будеш. Так, F5 про всяк випадок. І тут нас буде очікувати щось дуже серйозне. Тут нічого немає, там замкнено. Так. Ракетницю готуємо. Давайте спустимось спочатку. Find elevator. О. Так, давайте зупинимось. Та збережемось. Будемо на поготові. Нас сканують. Так, відчиняйте, будь ласка, я на поготові. Мене руки сверблять. Тримай. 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 Мама мія, це ще... Ай. Знову ці відьми летючі. А, телепортувалась. Де вона з'явиться? Зі спини. Я так і думав, що вона зі спини. Телепортуйся, щоб мені в спину удар нанести. Так. Гаразд. F5. Це в мене куди краще трохи виходить, чим в попередній спробі. Так, просуваємось. А, драбина. Піднімаємось. І нас, походу, що завгодно буде очікувати. Так, F5. Тут броня, аптечки, набої. F5. Давайте. Так, F5. Давайте глянемо, що тут. Так. Тут на здивування. Замкнено. Треба замки відчинити, щоб Ой. Ось так. Я постараюсь безперервно стріляти. Ось так, F5. А тут аптечка. Ще один ліфт. Ну, там все замкнено. Гаразд, відновлю своє здоров'я повністю. F5. І піднімаємось. І нас тут будуть очікувати. Ой. І навіщо я стрельнув в монітор? Так, всі замки я відчинив. Опускаюсь. Там замкнено. Тут відчинено. А, як і очікувалось. Так, все ж відчинилися. Дверцята відчинені. Гаразд, тут ми не були. А тут більш крутіша броня. F5. Так, давайте ще раз F5. І спробую повоювати тут ракетницею. Чи давайте... Так, назад повернусь, наберу трішечки набоїв. Та хоча вистачить. F5. Тримайте. Одного магазина недостатньо, щоб одного завалити. Так. А, ще ці літуни з'явилися. Так, я зрозумів. Бляха-муха. Ого, як вони відкидують. Так. А, ось ти де. Зараза, ти... Тебе що?
Зараза. Мене, походу, набої у бластера закінчились. Тоді залишається, що цей гранатомет, який сам може заряджатись. Ну, як і очікувалось. Треба починати з гранатомету, який сам перезаряджається, можна так сказати. Раз подалі від них, щоб радіус вибуху мене не зачепив. Бляха-муха, один надто близько. Так. Надто близько. Надто близько. О, ці з'явились, тоді бластер використовувати. Ні, ці ще не з'явились. Але більшість з гранатомету я все ж завалив. А, ці з'явились, в яких ракети, які самі наводяться та летять прямо на мене. Ось так. А, ось ти де. Так. Я не знаю, скільки ролик у мене займе. Так, давайте це використаємо. Тримай. Так, заряджаємо. О! Працює. Ого, як швидко їх валить. Так, я не буду стояти осторонь. Бляха-муха. Так, чудова аптечка є. Тримай. Я тебе очікую. На тебе я очікував. Все. Так.
Ти так маневруєш, коли літаєш, що я прямо буває не влучаю. Бляха-муха. Зараза. Так. Так, аптечки десь ще є. Перезарядка. А, десь. А, їх двоє. А, я ж його завалив. Залишився, ну, поки ще один. Хоча не знаю, може ще з'являться. О! Походу, я не забув про цих павуків. <laughs> Походу, я про них уже забув. Тримайте. Ух, я вас пригощаю смачненьким. У вигляді гранат. А у вас ракети, які самі ось так. А ти думаєш, що я не помічу тебе? Так, F5. Ми цю жорстку битву вижили, хоч, ну, пройшли хоч не з першого разу, але нічого. Так, F5 про всяк випадок.
I must admit to being envious of you, Corporal Kane.
Так, опускаюсь.
The technology you are witnessing must be truly spectacular.
Так, тут по трубах будемо бігти. Ага. На цю. Ой, бляха-муха. Трохи переборщив. Так, я О. Секретик. Ага. Як мені піднятися? А, є. Так, F5 на випадок, якщо я униз звалюся. Ось так, піднімаємось. Так, ми піднялися. Що тепер далі? Так, F5.
Тобто з цього ми піднялися. Тоді. Так, ага, зрозумів. По цій трубі йдемо. І по цій піднімаємось. Так, застрибуємо. F5 про всяк випадок. Я очікував цього. Тримайте. А ти ховайся. Тримайте. О, нічого собі. А ще. Так. Трохи набираємо набоїв бластера. F5. Так, перезарядимось. Давайте. Так, це візьмемо. Так, F5. Я пам'ятаю, що до сюди я дійшов, був на цьому. Ого, скільки в мене здоров'я забрав. Так, давайте пересядемо. Щоб краще прицілитися. Так, F5 про всяк випадок. Хоча міг не зберігатися. Так, у мене зовсім мало здоров'я. Так що. Давай, вали мене. Завалив мене. Так, ну давайте спробуємо. Я зрозумів. Давайте, як з'являється, гранати їм кидаємо. О. Так. Так, F5. Треба ухилятися від його ударів.
Так, буду ухилятись від їхніх куль. Ось так. Так, F5. Тільки навіщо я зберігаюсь, коли в мене мало здоров'я? Так я майже на фініші був. Тільки якби трохи часу в мене було, то я б з першого разу все відзняв би. Ну, давайте про всяк випадок. F5. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!